Російський диктатор, до речі, вдався знову до самостимуляції думками про потужну зброю, яка з часом стане інструментом у нових неспровокованих агресіях і, очевидно, цього разу проти західних країн. Принаймні, заяви кремлівського ватажка були спрямовані до урядів країн Північно-Атлантичного альянсу. Путін прозвітував про випробування російських розробок, зокрема «Буревісника», «Посейдона» та ракет «Сармат».
Наша країна нікому не загрожує. Росія, як і всі інші ядерні держави, розвиває свій ядерний потенціал, розвиває свій стратегічний потенціал.
Свой стратегический потенциал. Все.
Все, про що ми зараз говоримо, це давно анонсована робота.
Ну, зрозуміло. Які ж тут погрози? Це просто від надлишку в російській економіці через те, що дороги вже асфальтовані, пенсіонери вільний час проводять у закордонних круїзах, що бізнес квітне і люди повертаються до тюрми народів. Ви вже даруйте за сарказм.
За дальністю польоту «Буревісник», як відомо, перевершив всі відомі ракетні комплекси в світі. Має високу точність попадання в ціль, чого чітко впевнено досягає за заздалегідь розрахований час.
Рассчитанное время. Думаю,
Думаю, іноземні фахівці теж змогли в цьому переконатися, оскільки розвідувальний корабель НАТО постійно перебував у зоні та під час випробувань «Буревісника» 21 жовтня. Ми не втручалися в його роботу. Нехай подивляться.